Оренда нежитлового приміщення без комісії. Тут у нас триста квадратних метрів загальна площа, знаходиться по вулиці Погранична, сорок один дріб чотири. Ось у нас цей фасад, тут п'ять фасадних вікон, є окремий вхід. Ось у нас вже вулиця Аркасівська зараз називається, в минулому Пушкінська. І подивимось, що всередині, зайдемо з іншої сторони, бо ті двері поки закриті. Зараз це приміщення роз-, розділене на дві частини по сто п'ятдесят метрів. Ось у нас тут такий перший зал. Є кондиціонування. Ось у нас там уже цей фасадний вхід під ролетами. І перейдемо ще в інший зал, в інші сто п'ятдесят квадратних метрів. Тут такий самий ще один зал. Цю перегородку можна, в принципі, прибрати, якщо потрібно. І тут є ще такий от заїзд. Тобто тут може бути одне приміщення триста квадратних метрів загальною площею одним залом. Якщо кого зацікавила пропозиція, телефонуйте, пишіть або переходьте на телеграм-канал, там вже будуть опубліковані подробиці оренди даного приміщення. Нагадую, що триста метрів без комісії.